Друзі, подивіться, будь ласка, яка в мене тут краса. Два неймовірних мультитули від фірми NexTool. Light Duty Wrench W один. Ось він. І Light Wrench W два. Ось розширена версія, друга версія. Так? Тут є плоскогубці, тут є гострогубці, тут є кусачки. Неймовірні, просто неймовірні речі. Встановив штатив і маю нагоду вам показати всі ці речі ближче, буквально за секунду. Спочатку хотів би сказати, що в наборі йдуть ось такі чудові біти з перехідником. Три плюсові Phillips викрутки, три мінусові і три ось такі шестиграннички. Йдуть в наборі чохли, відповідно, ось цей чохольчик NexTool, тут вишито напис. Відповідно, він йде до моделі W один. Ось такий тут, наче чи наліпка, чи як правильно сказати. І, відповідно, тут відділення для біт зовні. Ось тут відділення для біт всередині. Ось, бачите, кишенька на два відділення поділена відповідно. А тут от зовні у версії W два. Ось таке от в них було пакування. W один, W два. По характеристикам, будь ласка, ви можете натиснути на паузу і все подивитись. Матеріали, відповідно, розміри, скільки важить. Все зроблено в Китаї. Версія W один, версія W два. Кому цікаво, може також перейти на мій YouTube і подивитись повне відео. А я хотів би вам показати ближче ці чудові моделі. Максимальне розкриття губок гаєчного ключа двадцять п'ять міліметрів. В складеному вигляді виглядає ну дуже соковито, дуже класно. Неймовірний ось цей такий е, синьо-сірий, блакитно-сірий такий колір. Плюсова викрутка, на неї відразу вдягається перехідник, потім біта. Мінусова викрутка, відкривашка для пляшок, відразу можу спрятати, сховати. Тут в нас ніж, е, ріжуча кромка, крайка ось тут. Ось тут от не гостре, тільки ось тут. І ось такий чудовий, неймовірний напилок. Тут такий, а тут от такий. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube. Дивіться, будь ласка, повну версію цього неймовірного відео. В одному відео відразу два цих чудових, чудових неймовірних мультитули. Переходьте, якщо сподобається, підпишитесь на мій YouTube, Telegram, Instagram. Величезне дякую. Канал MY CAMPING постійно знімає огляди туристичного спорядження. Буде продовження цього коротенького відео.